Всім привіт, підписники, глядачі і гості мого каналу, з вами NaZiKYES. Сьогодні я записую свій черговий летсплей по грі Танки Онлайн. Зіграю я на своїй основі на Хорнету Громі М3 в красці Тигр, якого і це так сочетання я собі купив на день народження танків. Так, знову пограю я з англійськими тиграми, хоча в мене лаги, але так, битва у нас на 2-2. Ми недавно зрівняли, получиться коротенький летсплей на 10 хвилин. Так, нашого треба підтримати, там молодь його загасить. Блін. Ах, молодь дерзкий. Що зараз зараз? Завалимо Шеліста. Так, завалили Шеліста. Тут бронька має падати, ні, броні нема. Так, по поводу, я получив вже званку фельдмаршала і маршала, ну коли я получав фельдмаршала, ой, фельдмаршала і маршала, фельдмаршала і командора, коли я получав фельдмаршала і командора, я не знімав летсплей в зв'язку з тим, що в мене рішав з рендером, так, красавці пацани наші доставили, з рендером Sony Vegas, в мене дуже довго рендерить Sony Vegas. Я свої попередні ролики, о, класно, все 4-2 рендерив в Camtasia Studio 8. І як побачив, що в мене Sony Vegas дуже довго рендерить, так і буду рендерити в Sony Vegas. Ой, так і буду рендерити в Camtasia Studio 8. Простенька така програма. Так, давайте ми візьмемо нітруху. Нітрушку. Я так подумав, недавно собі скачав World of Tanks. Так подумав, напишіть в коментарях, знімати мені летсплей по World of Tanks чи не знімати. Будь ласка, напишіть. Так, давайте по флаг. Так, вони на аптеку походу тащать. Так, беремо аптечка. Опа. Все, по скілу, по скілу, по скілу, по совісті. Так, давайте Хорнет мчимося. Хотів брати тут вікінга Грома М3 в тигрі, але думаю, ми так програвали. Ми програвали 2-1, пацани затащили потім другий флаг. Думаю, може треба буде замарити, мчатися тут по флаг перестрибувати цього підйомчика вон там того зараз на нітрі, на вікінгу я там не запригну. Так, їдемо. Їдемо в сусіднє село. Молот, свободен.
Нормально. Часи я ще витримав одну плюху від молота. Жорстко. Так, пацани розходяться. Зайшов проти Генсі на тишину, дивлюся, чому би не записати летсплей. Програємо нормально, команда взагалі норм. Красавці пацани. Так, я на останньому місці, 7 хвилин до кінця. Зараз померти все. Ей, чел, чел, ти що? Так, Віку даємо плюхан. Ще раз плюхан. І Зіга до нас зараз пересосеться. Зіга, дай, дай, дай. 9-2 ми ведемо розгром. Показали їм, хто тут хазяїн в цій битві. Так, їдем. Їдем, їдем, їдем. Зараз тако. Беремо ТД. Чпонькаємо один раз цього пацана. Ой, ёпта. Да. Не факт набивати очки. Так, Вікогром, Вікогром, генерал. Забирає наш флаг, але він Гран-при. На, чувак. Так, все. Свободен. Іду на респ. Відправили поцика на респ, йдемо далі на давати очки і на джібет. Так, поцик. Жигуль, ти що? Аптеку нарем. Йдемо сюди. Може, зараз закемперимось нормально. Чого ти? На тобі, лети на респ. Так, тут опасний, опасний, опасний. Фіга опасний. Жига, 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 жига. Блін, твін опасний завалив. Так, що там по поводу сьогодні я знімаю п'ятниця. Сьогодні 3 число, 3 липня, 3 июля. І сьогодні вийде відеоблог, супер хорош. І напевно сьогодні я, якщо ви знаєте по моїх ссылках, я в попередніх летсплеях, не знаю, до 10 летсплеїв вставляв під відео ссылку на канал на Сарана, мого друга. Сьогодні я їду до нього в гості. Може, запишу якийсь там чел, ти що так, дедеш. Любим називається дедешку. Так, на мінку. Нічого собі з двох раз. Капець. Не понабиваю. Так, надіюся, на другій хвилині впаде голдік, коли буде 2 хвилини до кінця. Так, своїми тінями, коротше, норм так грати. Я ради вас, щоб картинка була краще, а то, блін, все бліде таке. Взагалі не цікаво. Куплю я собі, не знаю, може цього року на день народження. Хто не знає, день народження в мене в літі 16 серпня, августа. Куплю собі відюху нову. У мене стоїть якийсь, як сказати, дуже Коротше, погано дуже. У мене стоїть офісна відеокарта. Так вони називаються, там офісна, ігрова і так далі. Може, собі оперативки куплю ще одну цю пластинку, бо в мене сусід ще мені пояснив, як то, коротше, в компах розуміється. Так думаю, може собі куплю ще одну пластинку таку, там є по пластинкам розподілено. Опача! Опача, нічого себе опасний. Фіга он опасний. Так, жеребну. Ну, відреспися. Ладно. Так, сюди залазимо. Ваншот. Я хотів. Давай, Хорнет, це мій фраг. Блін. Так, завалив. Завалив. Поц, поц, поц нас завалив. Так, це чи наш флаг увезли. Далеко не везуть. Зараз за дідашку врубаємо, зробимо десь, Езіда зараз його нас висосала. Капризної леді, класний нік. Капризная леди. Леди, капризная леди. X леди. Ой, <laughs> X капризная леди X. Супер. Супер мега скилл. Так, диктатору даємо гром, гром, гром. Бляха. Так, їдемо сюди. Ще раз плюху даємо. І останній раз я дам. Блін, треба було пацан, ну ти, блін. В нього була ДАшка чи не було? Не бачив. Якщо в нього була ДАшка, чувак, ти не соблюдаєш правила етикету. Так, опа. ДДХ. Так, Хорнет лови плюху. Що там насчет відеоблога казали, що буде багато нового. Я не ти зараз твою смока ти в тему. Так, критувала на смок. Ой, вибачте, мікрофон зачепив. Так, знову знімаю я зранку. Ставлю зранку на йду по справах. Потім, ну, ставлю на рендер, йду по справах, приходжу. Ставлю на закачку на YouTube. Ставлю на YouTube. Оба, чел, ти що тут забув? Ну що, в мене 40 ІТ. Якби я не самоурон не наносив, він би мене з 6, певно, вистрілів завалив. 42 в нього. Так, соска, соска його, можна сказати, лічить. <laughs> Наносить, коротше, так. Цьому челу жопа. Жира, тобі теж. На респу пора летіти, тобі теж на респу надо. Надо, Федя, надо. Так, короче, ага, вот що я хотів вам сказати ще. На скидонах хочу вас по смоку брати. Ну, це я не хотів вам сказати. Коротше, у нас в танках вийшов, як сказати, обновлення пишуть, але це що типа очередной дебаланс.
Йопта. Скринька на зону не полетела. Доставив наш флаг? Як? Коротше, до баланс вийшов, на жаль, голдіка не було. Блін. Та нічого. Коротше, вийшов до баланс, там деяким пушка, деякі знову апнули, деякі коротше, понерфили. Так, грому вроді перезарядку повисили і урон зменшили. Ну, а потім буду знову збільшили урон, коротше, ті розраби знову. Знову, знову, знову. І о Юніті в нас Юніті, коротше. Казали, що Юніті не буде переносу аккаунта, печаль, біда, обіда. Ну, для кого? Як для кого? В кого аккаунт? Ой, вибачайте. В кого аккаунт забанили, то не буде печалька. Опта, ойо. Наш флаг зараз доставлять, але нам то не грозить. Все, нормально, возврат. Так, 8 секунд до кінця. Так. Нормально. Так, получив я 273 кристали. Закінчилася у нас ця битва. Думаю, якщо буде голдік, якщо в цій битві буде зараз голдик в цьому раунді, я для вас вставлю в кінці відео. Якщо його не буде, то не вставлю. То наперед кажу всім дякую за перегляд. Ставте великі пальці вверх, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І всім удачі, всім пока!